Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Вітаю вас! Сьогодні будемо говорити знову про заробіток на крипті. Сьогодні дуже проста активність, яку я хотів би вам показати, і, можливо, на ній вдасться навіть щось заробити. Дана активність буде стосуватися саме лаунчпаду для мемкоїнів. Так, ми такі знаємо, ми з вами в каналі, хто підписаний, брали участь в тому, як розвивався sunpump. Так, це лаунчпад мемів на Троні, також mopvepump був там на Sui, так, emojicoin на Aptos, так, і зараз на Solana. Ну, всі знають, що pumpfun на Solana самий такий популярний лаунчпад, але зараз з'являється альтернативний лаунчпад для мемів, і він пропонує нам якісь ранні винагороди. Про це ми сьогодні поговоримо. В описі під цим відео буде посилання на нього, також буде пост в Телеграмі, і ви там зможете його побачити. Так, і взагалі підписуйтесь на Телеграм, тому що в Телеграмі з'являється все це набагато раніше. Something Cool. Якщо ми оновимо сторінку, то побачимо... Ага, не можу я так, а ну, секунду. Добре, не буду... Давайте я оновлю. Так. Такий тут сайт. Зараз чекайте. Не хочу я... Зараз відкрию по новій. Ось так ви заходите. Хотів показати, що тут взагалі пропонується. Ну, такий крутий запуск, так, і які проблеми, так, власне, ось тут є. Тут ось, наприклад, то клони в різних, немає, клони в різних мережах, немає ревардів для холдерів, там, падаючі мемкоїни і так далі. І вони пропонують вирішення цієї проблеми шляхом запуску something.cool. Так, щось круте, дещо круте. І, власне, що нам пропонують і чому взагалі роблю відео? Вони обіцяють якісь ранні реварди для тих, хто приєднається раніше всіх. І більше того, тут є ще можливість у вас. Так, давайте я зараз спробую підключитись до гаманця. Так.
Не вдасться, мабуть. Зараз спробуємо, щоб я підключився. Так, підписуєте меседж. І ось я зайшов в свій аккаунт, так, і в мене тут, бачите, реферали першого рівня, другого і так далі. І тут є таке повідомлення, що ранні переваги будуть вже оголошені після запуску платформи. Тобто після того, як запустять платформу, ми будемо знати, що нам за це дадуть. Що це може бути? Може бути токен, може бути якісь додаткові гроші на те, щоб торгувати на платформі, так? Я так думаю, можливо, якісь знижки на комісії, що мало хотілося б нормальних винагород. Загалом, що можна зробити? Ви бачите тут таку кнопочку Share, і у вас копіюється ваше посилання. Проект запущений, я так розумію, одним взагалі з Telegram-ком'юніті, так, є догадки в мене яким, так, але вони поки що не підтверджені. Ось такий простий твіттер, так, простий твіттер, поки що мало фоловерів, підписані ось на кілька акаунтів лише, так, і все. В принципі, що від нас потребується? Зайти, ввести, тобто приєднатися і запрошувати друзів. На цьому все. Апдейти щодо цього проекту я буду, звичайно, вам постити в Телеграмі. Якщо хтось не підписаний, то, звичайно, підпишіться на телеграм-канал, а також слідкуйте за тим, що там буде відбуватися. Також апдейти по багатьом іншим проектам, вони знаходяться в Телеграмі. Там все, що стосується airdrop та заробітку на крипті, все те, що я роблю, воно знаходиться там. До Ютубу не все встигає дійти, так? Тому, будь ласка, підпишіться, посилання знайдете в описі під відео. Всім дякую за увагу і на зв'язку.